Морська корова з кличкою Юнай оселилася у Венсенському зоопарку в Парижі. Дворічну самку ламантина привезли з Центральної Франції. За рік вона зможе брати участь у програмі розведення. Ламантини – рідкісні тварини. У зоопарках Європи мешкає приблизно сорок морських корів. Усі вони – надія для свого виду. Ламантини розмножуються повільно, особливо в дикій природі, де умови тепер часто несприятливі.
C'est des gestations qui durent plus d'un an, euh, c'est des sevrages qui sont longs, tout est long chez les lamentins.
Вагітність триває понад рік. Період грудного вигодовування тривалий, у морських корів усе довго.
Donc,
За оцінками, у дикій природі лишилося менш як десять тисяч ламантинів. Їм загрожують гвинти моторних човнів, рибальські сіті, забруднення океану та коливання температури води.
en fait, on conserve le, la température de l'eau entre vingt-quatre et vingt-huit degrés.
За температури нижчої, ніж двадцять градусів, морська корова захворює на пневмонію, а за температури вищої, ніж тридцять градусів, вона теж погано почувається.
C'est pas beaucoup, vingt-quatre degrés. Un lamentin, euh, en dessous de vingt degrés, il attrape une pneumonie.
Тому ламантини адаптуються до змін набагато гірше, ніж деякі інші морські ссавці.
Au-dessus de trente, euh, il ne se porte pas bien non plus.
Ламантини – травоїдні тварини. Живуть на мілководді, виростають до трьох метрів та важать півтони. Мешкають біля Північної, Центральної та Південної Америки та Західної Африки.
Un animal qui est extrêmement paisible, qui ne présente de menace pour personne.
Це дуже мирні тварини. Вони нікому не загрожують, і ми забуваємо про них, коли думаємо про морських ссавців.
On, qu'on oublie un peu quand on a dans, dans l'imaginaire collectif. Euh, le
Існує чотири види ламантинів – амазонський, американський, африканський та карликовий. Ці тварини належать до ряду сирен або морських корів.